Привіт, привіт усім. Запрошую вас на стрім. Давайте про щось поговоримо. Дзвоніть мені. Привіт усім. Привіт, Анастасія. Зараз побачимо, буде вас достатньо тут. Привіт, Світланко. Так, привіт, привіт. Що розкажете? Питання до вас, яких дівчат ви вважаєте вродливими? Чи вважаєте ви всіх вродливими? Чи вам подобається якийсь певний типаж? І, до речі, так, хтось мені телефонує. Добрий день. Добрий день.
Доброго дня. Я не телефоную, я просто доєднуюся до ефіру.
А, ну, тоді я зараз обірву розмову. Давай. Ненароком людина подзвонила. До речі, Настю, там є запрошення зніматися в YouTube <clears throat> серіалі розважальному. І ще хтось дзвонить. На, у кастинг Директ, що я тобі відсилала. Переглянь. І спробуй, якщо цікаво, то зареєструватись. Там треба деякі емоції показати, і можна стати актрисою Ютубу. Дякую, Гляну, будь ласка, глянь. Я вже сьогодні відсилаю своє резюме. Дякую за лайки. Сьогодні вас тут більше. Отже, давайте потанцюємо. Чи я вас спровокую на розмову. О, виключений телефон.
А, Стефанія, ти мені телефонуєш? Ой, Анастасія. Так, зараз я зміню. Привіт. Ненароком, напевно, подзвонила. А, я зрозуміла випадково, окей. Там з легкістю можна подзвонити, так що можете мені телефонувати. Отже, пані та панове, пишемо, які ж дівчата вам подобаються. От, може, ви вважаєте, мені треба схуднути, а може, навпаки, не треба. Булькає в животі.
Ваша дитина росте у мить ока з Нан Оптіпро для оптимального росту та імунітету.
Розумні та добрі, це добре. А зовнішнє? Зовнішність на другому місці. Ну, ясно.
Так. Ну що ж, давайте ще спілкуватися, щоб у нас була розмова. Розказуйте ще щось. Собачка хоче до мене, плаче. Ну, добренько, тоді. Давайте. Bye-bye. Надумаєте говорити, то на